Вітаю! Наразі ми з вами приступаємо до третього уроку другого модулю, який називається «Способи альтернативного догодовування». Розпочати, однак, думаю, варто з того, що визначити, коли загалом може йтися про альтернативне догодовування малюків. В усіх випадках, коли з тих чи інших причин новонароджені або немовлята не можуть або не хочуть смоктати груди, а мами прагнуть зберегти грудне вигодовування, вони можуть вдатися до альтернативного догодовування. Причини можуть бути насправді досить різними. Наприклад, у разі релактації, але частіше за все потреба в додатковому догодовуванні виникає через неефективне смоктання або недостатність грудного молока. Особливо підкреслю, рішення про альтернативне догодовування в усіх випадках має бути призначене лікарем або сертифікованим консультантом з питань грудного вигодовування і погоджене з лікарем, оскільки є результатом огляду дитини та, відповідно, оцінки грудного вигодовування. Існують різні способи альтернативного догодовування, але я зупинюся тільки на трьох з них, тих, які значно менше порівняно з іншими способами можуть зумовити відмову дитини від грудного вигодовування. Розпочну я із систем догодовування біля грудей. Такі системи являють собою дуже тонкі, м'які трубки для годування, виготовлені з пластику, які одним кінцем прикріплюються до пляшечки із грудним молоком, а іншим до соска матері і фіксуються на грудях за допомогою невеликого шматка лейкопластиру. Зазначу, що використання таких систем догодовування зазвичай вимагає певних навичок і, щонайменше, попередньої консультації із сертифікованим консультантом з грудного вигодовування. Проте їхня безумовна перевага у тому, що такі системи забезпечують догодовування дитини зцідженим грудним молоком або у певних випадках адаптованою молочною сумішю і водночас дозволяють стимулювати груди для вироблення грудного молока. Наступний спосіб догодовування грудним молоком – годування з чашки. Підкреслю, що цей спосіб є розумною альтернативою за умовою, якщо лікар або сертифікований консультант з грудного вигодовування навчать батьків ним користуватися і дотримуватися правил безпеки. Цей спосіб передбачає використання невеликого пластикового або скляного стаканчика, наповненого грудним молоком. Дитину годують у напіввертикальному положенні з підтримкою голови та верхньої частини спини. Дитину можна стимулювати до смоктання погладжуючи нижню губку краєм стаканчика. Потім дитина сьорбає молоко, коли чашку прикладають до нижньої губи і нахиляють так, щоб молоко було доступним, але у жодному разі не виливалося і не капало в рот дитини. Третій спосіб догодовування грудним молоком – це альтернативне догодовування за допомогою пальця і шприця. Необхідно підготувати шприц без голки об'ємом двадцять мілілітрів. Заздалегідь вимити руки мильним розчином, підрізати нігті. Обережно ввести вказівний палець або мізинець подушечкою догори на глибину десь півтори фаланги пальця так, аби подушечка опинилася в ділянці м'якого піднебіння. Ви одразу відчуєте смоктальні рухи. Обережно носик шприца ввести в куток рота дитини. Дитина смокче палець і тягне самостійно поршень шприца. Якщо це відбувається надто швидко, то я раджу виводити шприц з рота дитини, але палець залишати та дати дитині можливість посмоктати палець без шприця декілька секунд і повторити спочатку. Краще годувати не надто швидко. Процес годування має тривати орієнтовно десять хвилин. Окремо хочу сказати декілька слів щодо годування дитини за допомогою пляшки. Може видатися, що це найлегший спосіб догодувати дитину, це правда. Але так само правда те, що це найбільш ризикований для грудного вигодовування спосіб. З дуже високою ймовірністю через різницю в рухах язика та щелепи під час годування, різницю в швидкості потоку молока, дитина відмовиться від грудей після використання пляшки. І жодні спеціальні соски, попри твердження в рекламі, не зможуть цьому запобігти. На цьому цей урок завершений. Дякую вам за увагу.